Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, яким буде місяць грудень для вас. І так, у нас сьогодні кругленький уейт. І дивимося. Головна енергія місяця. Король жезлів. Доволі активна, позитивна, рушійна з одного боку енергія, енергія, яка дозволяє зробити активно, бути активним і зробити якісь доволі хороші активні дії відносно свого майбутнього. А, причому вам доволі легко має все вдаватися, тому що король – це той, що сидить вже на троні і все крутиться навколо нього. Так, все буйствує, так все рухається, але сам король в статиці. Тобто все буде рухатися і ви маєте бути задоволені. Так, куди, давайте подивимося, з чим ви входите в цей місяць, війдете в місяць грудень. З певними рішеннями для свого життя. Це будуть правдиві, справедливі, правильні, переможні рішення для вашого життя. Ви, можливо, щось усвідомите, з кимось, підведете ітоги, підсумки, з кимось... Ну, це, знаєте, гостра енергія, можливо бути, що вам прийдеться з кимось роз, розійтися, поставити комусь на вид, щось розібрати в тому, де ви були заплутані. Це буде також ще і осяйна енергія, тобто це питання Евріки. До прикладу, ви входите в тому, в тому моменті, коли у вас е, щось зрозуміло. От ви зрозуміли, ви пізнали істину. Давайте подивимося, чим закінчиться, з чим ви виходите на кінець місяця. Е, Так, у нас карта зірки, і ми зробимо для YouTube отак. Ну що, це великі перспективи, це великі перспективи для вашого життя. Це карта передбачень, це, тобто, коли у вас дуже добре працює інтуїція, це коли ваша правда перемагає, ви дійсно в якійсь доленосній сфері для вас знаходитесь. Це відкриття ваших доріг, відкриття вашого майбутнього. У вас є певне майбутнє, і це добре. Ну, в хорошому розумінні, тому що ця істина, з якою ви війшли, судя по, судячи по всьому, вона у вас відкривається або якось простирається надалі. Давайте подивимося в такому випадку, що у вас буде новиною, ну, цього місяця для, ну, що буде для вас новиною. Ну що ж, дивіться, королева жезлів для вас іде новиною.
Це те, що, в принципі, також відкриті всі дороги. Це активна позитивна енергія. Це коли ви готові діяти, це коли у вас перешкод немає, тому що королева, в принципі, ходить куди хоче, як хоче, коли хоче, ще така справа. Це може бути також як і ваша енергія, так і про е, якусь другу жінку, але знову ж це йде в позитиві для вас, в залежності, хто дивиться і хто чим цікавиться. Це може бути карта бізнесу, коли ви щось, або справ, активна така, коли ви щось ну, досягаєте результату, домагаєтеся, ідете знову ж до своєї мрії, тому що карта зірка. Давайте подивимося тоді несподіванкою, що може бути для вас в несподіванці. Ха! Що може бути для вас в несподіванці? <laughs> Це поки що біла карта. Ну що, або може бути, що несподіванок взагалі не буде, ви дуже сильно перед цим попрацювали, все облаштували в тому напрямку, доволі, ну, якби правильному для вас, тому що все-таки туз мечів говорить про таку ціленаправлену дорогу, тобто вистроєні позиції по цій дорозі. А може також і казати, що це білий лист, як постелиш, так і спати будеш, куди йдеш, туди йдеш. Або взагалі якось, знаєте, не переживайте про те, що ви, що ви затіяли. Ну, якось місяць відкриттів. Так, і дивимося далі, дивимося далі. Що буде в позитиві для вас на цей місяць? А в позитиві те, що ви підводите підсумок повністю того, що все завершено. Якісь е, больові спогади, тяжкі ситуації, е, це карта вирішення е, проблем, кінця. От, в позитиві для вас іде кінець ваших е, якихось проблем на той момент, на який ви, ну, в якому ви знаходитесь, що ви вирішуєте. Сонечко встає. А, так що все, все повинно для вас налагоджуватись. Е, так, карта попередження. Про що хочуть вас попередити або на чому наголосити. Е, щоб ви не, е, щоб ви не розслаблялися, щоб ви не тратили грошей, щоб ви не сварили, ну, знаєте, не, мар, не займалися марнотратством, давайте так я скажу. Щоб ви, в принципі, були більш настро-, настроєні на духовний пошук, щоб ви не проходили мимо е, складних якихось життєвих е, е, жит...
Як це, з життєвих долей. Е, можливо, хтось до вас буде звертатися за допомогою. Е, вам е, треба буде, е, ну, звернете увагу, як в кого буде програватися. Головне, щоб не займалися марнотратством, е, на всякий випадок скажу. І ще можна сказати так, щоб ви не впадали в ситуацію е, розпачу. Так, тут може бути ще положення, коли будуть якісь зміни, дуже різкі зміни, до прикладу, світло-темрява або тепло-холод. Вам потрібно до цього підготовитися. Так. Давайте подивимося ще в такому випадку пораду для вас. О, ну що, тримайте, тримайте імператрицю і рухайтесь вперед. Ух ти, дно колоди, ну все. Бачите, туз кубків. От якось так, я думаю, як би мені його вам тут засвітити. Я спеціально взяла такий ракурс. Також було цікаво, як це буде виглядати. Пишіть, будь ласка, коротке відео от з таким, е, з таким цим натхненням, все хочеться сказати, тому що імператриця, звісно ж, дає натхнення, тим більше туз кубків дає натхнення. Беріть це натхнення, беріть цю істину в свої руки, з яко, до якої ви вже дійшли, а ви явно до неї війде, ну, тобто ви візьмете щось, якийсь меч правосуддя буде, буде в ваших руках, тому що ви з цим входите в місяць. Ви зробите все від вас залежить, те, що від вас буде залежати, для того, щоб почивати на лаврах. От імператриця, вона відпочиває на своїх подушках, оцього ніжиться. Імператриця – це благодать, це достаток, це розвиток, це можливість відпочинку. Імператриця править любов'ю, так що і туз куб, і туз кубків, якась блага звістка явно а, летить до вас, це емоційна наповненість, це те, коли ви зможете розслабитись, це те, що, в принципі, це порада для вас, що правте любов'ю в своєму, в своєму житті. Як, опирайтесь на спокій, опирайтесь на ніжність, опирайтесь на е, інформацію, давайте так, від Святого Духа, <laughs> скажу от якось так, інформацію, інформацію від вищих сил, або настроюйтесь на свою інтуїцію е, і розслабляйтеся пори, при можливості. Все буде добре. Щастя вам, любові і всього найкращого. До нових зустрічей!